Останніми днями в Німеччині спека просто Ташкент. Зараз он щось трошки небо захмарило, зранку була гроза, але останні кілька днів було дуже-дуже жарко. І в мене он квіти, ну просто дохліки за три дні вийшли в нуль. Да, Меліса? Це моя Меліса. Да? Щось лається на пташок. Вона це любителька в мене посидіти на балконі. Як вам її так показати? Лається на пташок, да? Сидить недовольна скотина і лається. Так?